Що Путін хоче прямих перемовин між США і Росією, тоді США діють, діють як одноосібний гравець. Але вони взагалі тактика Трампа вона дуже цікава, вона із кримінального світу. Тобто, 100 днів це лічильник. Лічильник, який поставлений ну, на проміжний результат для Росії, а не для США. Всі сприймають, що США повинні досягнути якийсь результат. Ну, ні. Для е, США кінцевий результат це без'ядерна е, ну, децентралізована Росія, яка відірвана від Китаю і не, не має нічого спільного з Китаєм, крім великого кордону, одного з суб'єктів Конфедерації, умовно кажучи. Але зараз мова йде про що? 100 днів. Путін хоче перемовин без Зеленського, США демонструють, що вони готують перемовини без Зеленського. Поки що все це пов'язано власне, з цією тактикою. Тепер, коли перемовник оголошує, наприклад, дати кінцеві. Це здавалося здача позицій ну з ну на користь іншої сторони, бо інша сторона, знаючи, що е, наприклад перемовник обмежений в часі 100 днів, і йому треба видати результат, тоді може. Перемовник, так би мовити, крутити пальці. Те, щоб... Я трошки втручуся, так. бо і влад теж часто нагадує про ці 100 днів і говорить. Та от про те, що Келог, власне кажучи, сам собі дав ці 100 днів на те, щоб якось закрутилися з переговорами. Я спеціально рахувала ці 100 днів від часу інаугурації. от просто додавала, і вийшло так, що сотий день потрапляє. Знаєте, на, на яке число? На, на, як? на 30 квітня, а Прикрос. там уже, а там уже 9 мая, знаєте, і 9 має, знаєте, побіда побідебіся, а то ще ж особливо побідебісі 80 ну, років перемови. Так, день на носі ну великдень там 20 квітня, так. тобто це якраз після великодня і перед побідобь. Тобто, дуже так воно все не ну скрипненько так новому гітлеру під день народження старого гітлера. За ну ми... тобто, наскільки реально за таких обставин, коли під побідобесії <смітна> е якісь результати отримати, ну, Ось... <смітна> ну, вибачте, Володимире, просто в той проміжок, часу якраз старий Гітлер також покінчив життя самогубством. Ну так, так я <смітна> якраз тонкий натяк, але мова про що? 100 днів, це право США після 100 днів оголосити якийсь результат для України корисний, наприклад, запрошення України в НАТО. Якщо Росія не скористалася можливістю сісти, піти на компроміс за цей період, це принцип лічильника. Чому я говорю, що з Путіним розмовляють кримінальною мовою? Бо за, за час, дивіться, за час від 24 години і мир, потім було півроку і мир, потім 100 днів і мир, за цей час проведені серйозні операції до, по обмеженню активності Китаю. Панама, Гренландія. тобто Китаю зараз обставили прапорцями по периметру Китай. Паралельно в Україні, подивіться, за минулий тиждень Трамп поставив два прапорці в Україні. Перший прапорець рідкоземельні метали. Сюди не лізти, це наше. Угу. І вчора повідомлення, що Трамп зацікавився нерухомістю в Одесі. Одеса 100 рублей не деньги. Тобто, Трамп сказав, це моє сюди не лізете. Ну, про праці, ви кажете, тут я би трішки потужні, потужності додав, додав. Потужно і потужно. Ну, на правду, вона тут присутня якраз таки, бо один пояс, один шлях це, я вам скажу, проєкт добрячий, бо скільки я років тривав і, на правда, він ж так називався. Ну, його. І Панама його закриває. Каже, продовження не буде, направду. Ну, один пояс, один шлях не стосується Панами. Один пояс, один шлях стосується. Але Але континентальної частини Євразії. І подивимося, що Китай е, запобігливо е, уникав будь-яких проектів по території Росії. Те, що він будує зараз, він будує по. Е, Казахстану, Киргизстану, Узбекистану це велика залізниця до Каспія. Але що в нас на виході? А вкладення в Грузію китайський побудова порта Анаклія в Грузії. Угу, угу. Оце Китай виходить на Чорне море. Ну, принаймні Путін нашкодив е, е, Сі зайти на Крим. Ви пригадуєте, що Янукович підписав попередню угоду і отримав аванс в сумі 3 мільярди доларів від Китаю на будівництво великого технопарку чи індустріального парку на озері Донузлав. Дон Вартість цієї інвестиції складала 15 мільярдів загалом то. Ну, але війна проти України знищила цей проєкт. Тобто, з одного боку, справді. Китай відсунули від європейського континенту на певну дистанцію, але якщо він виходив все ж на е, узбережжя Чорноморське в Грузії, тоді е, поромні переправи дозволять спокійно транспортувати. Суходолом і чорним морем певну кількість товарів китайських на європейський ринок. Ну, пане Володимире, те що в Грузії наразі відбувається, це окрема тема і окремий біль, правду кажучи, бо я стежу за всім тим. Не вистачає в ефірах часу поговорити про це. На жаль, але може вистачить, то якось торкнемося, бо там, там справді там там справді дуже складно. Та там тривають ці протести, час від часу спалахуючи з новою силою. Там ну зараз вони кажуть, що вони зроблять. Блять, варіант американський, типу закону про іноагентів, якщо, якщо ви бачили, типу перероблять той, який був аля російський, перероблять під аля американський, але при цьому повністю вони скасували мандати для трьох партій трьох із чотирьох опозиційних партій, крім цього, Гахарія mm. за Грузію. Тобто виходить, опозиція взагалі не представлена в парламенті. Так. ну, питання легітимності взагалі ну, є, є Європарламент не, не визнав. Ці вибори навпаки проти функціонерів грузинських введений пакет великих санкцій. Само Івані Швілі активи в Європі в сумі 3 мільярди доларів арештовані. 2,9. дев'ять Швейцарії на майже штат, майже 3. Так. Але направду це ж і є тим, чого прагнув Китай. І вся ця грузинська російська мрія тире, та? Ну це ж воно і є ланцюжком. Ну, Ми взагалі зараз мова йде про те, що. Агресія проти України спонсорована Китаєм. Ми ну скільки б ми не викручувалися, але від цієї правди ми не, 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 не зможемо відійти. Mm -hmm. Бо ну це абсолютний факт. Китай все одно є донатором Путіна і Путін діє із згоди Сі Цзіньпіня. От чому зараз почалося таке м'яке обтоптування обставляння прапорцями Китаю з усіх боків? Бо Певний момент нагадаю, що ринок американський ну, для китайських товарів складає близько 700 мільярдів, зараз трошки скоротилося. Ринок європейський це 850 мільярдів. А в кращі роки це було був трильйон торгівлі. І якщо ці два ключових гравці і ринки для Китаю обмежуються, економіка Китаю розвалюється. Великі гроші величезні. Просто на сайті центральної виборчої комісії у січні 25-го року відновили доступ до інформації про вибори, зокрема про обраних депутатів, склади виборчих комісій. Спочатку повномасштабного вторгнення ці дані були закриті з міркувань безпеки. Також ЦВК завершує черговий етапи з відновлення роботи державного реєстру виборців. Нагадаю, в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану президент країни Володимир Зеленський заявив: вибори в Україні відбудуться вже після завершення гарячої фази війни та скасування дій. Ії воєнного стану Володимир Зеленський запевнив завжди відкритий до повернення виборів, але під час війни виборів не може бути. Ну і також варто нагадати, що раніше спецпредставник Трампа із російсько-української війни Кіт Келлог в інтерв'ю Ройтерс заявляв, що Сполучені Штати хочуть, аби Україна провела вибори після перемир'я з Росією, можливо, навіть до кінця цього року. Він наголошував, що українські президентські парламентські вибори призупинені під час війни з Росією потрібно завершити. Водночас Росія не відмовляється від переговорів із президентом України Володимиром Зеленським, хоча вважає його нелегітимним. Про це сказав речник Кремля. Дмитро Пісков. Ознаки виборчого процесу ми бачимо і не тільки з відновлення там сайту центральної виборчої комісії, і так далі. Вони і суто візуально з'являються, скажімо, так. та борди з білецьким, наприклад, і не тільки з Білецьким. Але я не тільки про це, я про загалом це відчуття в політику да, яке з'являється. Але питання наскільки це взагалі можливо станом на зараз? і Те про що заявляє Келох до кінця року, чи справді це буде таке наполягання як частина умов? Переговорчого процесу, і наскільки можливо взагалі провести вибори, хоча б якісь із них. Та я не так. говорю про місцеві, але президентські чи парламентські в даному разі до кінця цього року, як це звучало від, від команди Трампа, чому питання виборів американців включили одним з перших, тому що е, Путін вдає, що Зеленський для нього некомфортний і з Зеленським він не сяде ні на які перемовини, але Путін. При всьому цьому не говорить про те, що він прийме будь-який вибір українського народу після цих виборів Зеленського. А він же, хочу нагадати, що після 2014 року. Він е, в якийсь момент ніби прийняв вибори Порошенка, але потім, починаючи з 16-го року, почалася повна істерика. Вони верещали весь час про те, що Порошенко нелегітимний. Зараз вони верещають про те, що нелегітимний Зеленський. Тобто е, російська сторона вибори розглядає як механізм дестабілізації України внутрішній. Тому американці е, нібито клюнули на цю наживку, і вони кажуть: так, так, вибори, так, так, так. Але ж вони готові будуть підтримати вибори в момент, коли Путін візьме на себе зобов'язання сісти з новообраним президентом ну, за перемовини. А в мене таке враження, що Путін якраз грає в затягування перемирного процесу, переговорного процесу, і тому він експлуатує якраз легітимність на легітимність. Тут питання до легітимності самого Путіна. Хто його визнав, його ж ніхто не визнає. Але з ним пробують розмовляти як з діючим, за фактом діючим лідером країни. Mm -hmm. Тому, але загалом Україна дійсно готується до виборів, бо ми бачили. Дивовижні протизаконні дії нинішньої влади, коли той самий Віктор Микита, заступник голови офісу президента, раптом скликає актив, регіональний актив партії народу Слуга народу в стінах парламенту, ой, в стінах адміністрації. Що це таке? Що це за, чесно кажучи, це абсолютно протизаконна дія. Я вже не кажу про те, що в день місцевого самоврядування голови обласних адміністрацій починають скликати старост сільських і обробляти їх, ну, прощупувати на предмет лояльності і тому подібне. Звичайно, що вибори ж зараз робляться в територіальних громадах, а не в районах і не в областях, в новоутворених, особливо районах. Тому зараз з одного боку йде величезний пресінг на місцеве самоврядування, залякування. Для того, щоб ну, схилити частину э, таких э, людей відносно нейтральних э, до дружби із э, правлячою партією, хоча вона не має жодних шансів. А, але ж, до речі, що цікаво, що сама банкова не розшифровує, які вибори вона має на увазі. Бо в нас є вибори місцеві за Конституцію, поточні в цьому році, але. Чи вони готові на вибори президента, чи вони готові такі на вибори парламенту в першу чергу? Тому що тут є певна розвилка для провокацій і ну, торгів. Адже якщо першими є президентські вибори, то ми дивимося зараз. Наприклад, коли пролунала ідея необхідності проведення виборів цьому році на поведінку фракції Слуга Народу, відкриття дев'ятої сесії. Тринадцяте. Ой, дев'ятої тринадцятої сесії, дев'ятого скликання, перепрошую. Історичної, як сказав Стефанчук, ну, хоча історич... історичність... зала. Хоча історичність полягає в тому, що не змогли навіть план календарних заходів ухвалити, план, бо, та, бо голосів не вистачило денний. так. Ну в залі по-моєму, сумарно 213 депутатів. Ні, 226 зареєструвалися. 226 зареєструвалося. Ну але ж вони нічого не проголосували. по моєму, тільки ратифікацію кредитної угоди з Великобританією. проголосували одне і все. А все решта не працює. Все решта означає, що депутати зараз фронтерствують по відношенню до банкової. Нема більшості навіть за участі ОПЗЖ. Ну немає. І от тут момент такий, що розпустити під час війни раду неможливо, тому що неможливо провести вибори. І, до речі, хочу нагадати, що на раду все-таки поширюється принцип безперервності влади, а на президента не поширюється. Та є різниця в формулюваннях Конституції. Я би тут хотіла додати, коли дозволите, все-таки депутатів може не бути ще з тієї причини, що е, зараз якраз відбуваються заходи е, в Сполучених Штатах, там триває український тиждень, так він 3 е, числа розпочався і буде тиждень тривати. І в рамках е, також, ну і українського тижня, але і загалом в, в рамках американської політики. Е, е, сьогодні якраз національний молитовний снідан. Ага. У сполучених штатах туди вирушила купа купезна просто різних політиків, як національного, так і регіонального рівня з України. Я маю на увазі. Не знаю наскільки, хто там що як це оплачує це все, але кажуть, що цього року як ніколи просто аншлаг а, туди там, з України Там поїхав. половина української делегації звертається до Бога Ісус Йосипович, як мінімум. Не всі зрозуміють, з... Володимира, ті, хто ну, нас так. дивляться. Ну, добре, поточнювати не буду. Я не про це. Добре, Я про те, да, що да. от навіть допустимо така кількість людей, яка вирушила, і так далі, це допомагає встановлювати взагалі е, контакти із адміністрацією Трампа. Чи це все таки туризм такий політичний? Це абсолютно туризм. Справа в тому, що ну лобістів можна піднайняти, і лобісти поводять як на налигачі е, е, по стінах там конгресу, е, організують платну зустріч з кимось з конгресменів. Але мова про інше. Якщо про міжпартійні і політичні стосунки, то тут працює тільки тяглість. Ну, от є в Європейської солідарності спільна участь у міжнародному демократичному союзу разом із республіканською партією США. І ми пригадуємо недалеку історію, коли влітку минулого року Зеленський сотоваріщі заблокували виїзд української делегації, делегації Європейської Солідарності на конвенцію республіканської партії. То вони що хотіли? Вони хотіли добра і тісних стосунків між Україною і США. Так от, більшість персонажів, які туди поїхали, особливо Молитовний Сніданок, це, це спроба, ну, це можливість вискочити так би мовити, за межі. І ми пригадуємо, що ще буквально кілька тижнів тому Петра Порошенка зупинили на кордоні, коли він намагався виїхати в Брюссель на зустріч із, по-моєму, з лідером Європейської народної партії, ну теж в рамках міжпартійних відносин. Ну і що? Але ж маса персонажів поїхала в США без жодних е зупинок, претензій, навіть без пояснень мотивів, чому вони туди їдуть. І, і чи вони справді опиняться на молитовному сніданку. Тому що фотографія з якимось із конгресменів е американських не робить доданої вартості на внутрішньому ринку політичному українському. Тобто, скільки б вони не тужилися проексплуатувати цей майданчик і можливість потрапити в США, для мене тут інтрига головна, скільки повернеться назад, бо в мене таке відчуття, що з початком виборчого процесу і з ну з відчуттям того, що за переслідування військових рано чи пізно до багатьох політиків прийде нормальна прокуратура, і, і вони опиняться в нормальних судах. По війні. Тому е а. Е В цьому сенсі, декому просто простіше залишитись в США і не повернутися. Я правда, скажу що, Володимире, тут питання: хто фотографується, яку дипломатію провадить, на правду, з точки зору свого досвіду. Бо я вчора слухав виступ п'ятого президента перед конгресменами республіканцями на зустрічі. І знову, от, е на чому акцентувався Петро Порошенко? Це, звісно ж, ну... Про те, що там не боятись Путіна, це ясно, правильний заклик. Але і сама присутність конгресменів республіканців на цій зустрічі, мені здається, що це вкрай важливо. Ну, це не просто присутність. Хочу нагадати, що і розмови поза. Да. Хочу нагадати, що ще до інаугурації Трампа Петро Порошенко перебував на сесії міжнародного демократичного союзу мови, в Канаді. Чи в США, от я не пригадую, і він першим із українських політиків у Канаді в Канаді. Та це і тут що цікаво, що Порошенко мав досить ґрунтовну розмову з радником з безпеки Волцом. І мені здається, що ВОЛС якраз Порошенка розуміє. Тобто, по-перше, ну, мені здається, що це якраз оперування однією термінологією і одними ідеями. Тут дуже важливо, що це відбувалося в рамках міжпартійних комунікацій. І отут, коли правляча республіканська партія в США тепер буде. З'являтися в Україні делегації, партійні будуть наносити візит ввічливості, як це прийнято в Офіс Європейської Солідарності. На Банковій знову будуть літати табакерки і тому подібне, і буде рвання, так би мовити, волосся в, в певних місцях. Тобто, замість побудувати нормальні прогнозовані прозорі стосунки, чесні. Банкова калічить відносини з США. Калічить. Ми згадаємо, що станом на сьогодні ми маємо абсолютно дику ситуацію, коли вже півроку, як республіканці висловили недовіру до посла України Маркарової. Звичайно, змінити, змінити швидко посла не можна, але. Ну по суті, посольство зараз випало з обігу із нинішньою американською владою під кіно ще трошки дрів. З'явилася цікава дріб. свіжа заява дерівець та угу. uh -huh. Uh -huh. свіжа заява Кітакелога, шанс uh -huh. України повернути ядерну зброю назад, десь між мізерним і нульовим каже спецпосланець президента США щодо війни Росії проти України. Таким чином він коментує заяви президента Володимира Зеленського про. Про те, що мовляв, ну йшлося про те, що треба вернути ядерну зброю, якщо не буде інших гарантій, і от кіткелог закликав до здорового глузду, сказав, що ця ідея приречена на провал, оцінюючи подібні пропозиції. Ну, ми ж знаємо прекрасно, що Зеленський уміє зміщувати акценти. Замість озброювати війська, він будував дороги. А тепер подивимося взагалі на історію з ядерною зброєю. Кому була передана ядерна зброя згідно Будапештського Будапешському Росія? Ну то хай Зеленський їде і бере. Поїді, візьми. От навіщо чесати цей Гондурас, перепрошую, в момент, коли е, будь-які заяви про ядерну зброю означають, що на чолі країни трошки трошки люди. З паралельного світу ну, вони драконять безумовно західних партнерів подібні заяви. Тим більше, якщо зважити що. Можливості у нас для ядерної зброї попри переконання інфраструктури багатьох в народі, ну нема у нас збагаченого була, урану. Ну немає. Була єдина локація, де це можна було зробити Чорнобильська атомна електростанція. Все, там ці процеси було збагаченого ні, урану. ні. ні у, нас, у нас був плутоній в Харкові, по-моєму, кілограм 30, і е, його передали ще в дванадцятому. Я не хочу. Але у нас немає що да. робити, якщо вже так. Але пішло... е, скажу про наступне. Зеленський. Заговорив про ядерну зброю, тому що вони раптом ми маємо звернення Зеленського до парламентарів, щоб проголосували за будівництво російських реакторів на Хмельницький атомній. В нас електрики нема зараз. Міжнародне агентство, Агентство міжнародного розвитку США закупило на свої кошти 96 газогенераторів, більшість з них не встановлена ніде. То запустіть газогенератори для початку, бо електрику із. Хмельницької атомної ви отримаєте на російських застарілих, як як невідомо, що, як мамонтри... Тепер це назвали велике бетонівництво.